Добрий день, мене звати Чиж Олександр, я народився в Дніпропетровську. Протягом свого життя я був в багатьох містах України, географія дуже велика. Харків, Київ, Черкаси, Кіровоград, Львів, Ужгород, Чернівці. Протягом певного часу я мешкав у Львові, після чого повернувся в свій рідний Дніпропетровськ. Я дуже люблю відпочивати в Криму, і я вважаю його одним з найцікавіших і найкрасивіших місць України. Серед моїх друзів є росіяни, українці, татари, грузини. Можливо, я когось забув, але суть в тому, що при спілкуванні ми не дивимося один одному в паспорт. У нас, українців, є одна проблема. Ми мало подорожуємо по країні і мало спілкуємось між собою. Насправді ми всі однакові. Металурги Дніпропетровщини, шахтарі Донбасу, аграрії Черкащини і студенти та професура Львова. Ми всі є одним українським народом. Я би хотів, щоб люди подорожували більше і спілкувалися між собою. І неважливо, хто якою мовою говорить. Тоді нас не вдасться зіштовхнути лбами. Всі, передусім, громадяни України, і ми хочемо бачити нашу країну успішною і багатою.